Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі програма «Навчайся з нами». От сессии до сессии живут студенты весело. Цей всім нам добре відомий вислів у зв'язку з впровадженням болонської системи навчання вже не є життєвим лозунгом сучасних студентів. Тепер навіть після сесії на них чекає кропітка робота. Літературні вечори, різноманітні дослідження, науково-практичні конференції – ось невід'ємні складові навчання у виші. Тож сьогодні ми маємо можливість переконатися в цьому. Як ми й обіцяли в минулій програмі, сьогодні разом з вами завітаємо на освітянську виставку «Сучасна освіта в Україні».
Урочисте відкриття тринадцятої міжнародної виставки «Сучасна освіта в Україні дві тисячі десять» відбулось днями у Київському палаці дітей та юнацтва. Подібні освітянські виставки вже стали традиційними у нашій країні, адже саме вони дають можливість абітурієнтам обрати свій професійний шлях у житті.
Я взагалі вважаю, що кожна виставка, яка присвячена освіті, надзвичайно важлива, тому що, по-перше, дається уявлення про нові навчальні заклади, про нові методи навчання, про нові спеціальності. І все це слугує підняттю авторитету освіти взагалі в Україні. А щодо абітурієнта, щодо людини, яка збирається обрати вищий навчальний заклад, вона особливо цінна, тому що можна концентровано подивитись на цілий ряд навчальних закладів, не ходити по кожному з них, і не тільки в Києві, а за межами Києва. Тут представлені десятки, сотні навчальних закладів.
Постійним учасником освітянських виставок є Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди, зі стін якого виходять справжні вчителі. Адже педагог – професія вічна.
Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди – це навчальний заклад четвертого рівня акредитації, який здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, спеціаліст, магістр на денній та заочній формах навчання.
Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди є активним учасником всіх освітянських виставок. Ми розглядаємо участь у виставці як огляд наших здобутків. Науково-педагогічний колектив з великим нетерпінням чекає і готується до кожної освітянської виставки. Ми демонструємо тут кращі наші здобутки.
У складі Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету функціонує три інститути – фізичного виховання та природознавства, мови та літератури, навчальний науковий, фінансово-економічний.
Абітурієнти можуть обрати один з факультетів університету. Серед них факультет педагогіки і психології, педагогічний, історичний, педагогічно-індустріальний, а також відділення довузівської підготовки та післядипломної освіти.
Переяслав-Хмельницький державний педагогічний інститут має досить багато стратегічних напрямів розвитку. Це і інноваційні технології навчання, це і інформатизація навчального процесу, це активний розвиток студентського самоврядування. Всі, хто потрапляє до нас на навчання, вони горді тим, що вони вчаться у вузі, який носить славетне ім'я Григорія Савовича Сковороди, який долучився до освіти і виховання в свій час. І ось ті традиції, які закладені в давні часи Григорієм Савовичем, наш університет прагне примножувати і розбудовувати.
Навчатися у Переяслав-Хмельницькому державному педагогічному університеті не тільки доступно, а й престижно, бо навчальний заклад має чудову матеріально-технічну базу, студентські гуртожитки, сучасно обладнані навчальні кабінети та лабораторії. Також в університеті є всі умови для активного відпочинку студентів.
Ми беремо участь не тільки у науково-практичних семінарах, які активно проводяться на виставках. Ми завжди веземо з собою і студентство, яке є активним учасником сценічного вияву, демонструє вияви сценічної майстерності. І ми горді тим, що на кожній освітянській виставці організатори оцінюють наші доробки нагородами, медалями, подяками, грамотами. І всім, хто дивиться передачу «Навчайся з нами», ми хочемо запросити до нас на навчання. Ви будете поселені у прекрасні комфортабельні гуртожитки, у вас буде прекрасне студентське життя, ви будете навчатися у сучасному модерному навчальному закладі, ви будете проживати у древньому історичному місті. Тому запрошуємо навчатися до нас.
Тож будьте певні, колектив Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди докладе всіх зусиль, аби навчання було змістовним, а студентські роки незабутніми.
А зараз ми знаходимося біля стенду Київського славістичного університету. Що цікавого, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Одним з найважливіших напрямків розвитку Київського славістичного університету є болгаристика. Саме тому у рамках тринадцятої міжнародної виставки «Сучасна освіта в Україні» з ініціативи президента університету Юрія Алєксєєва було відкрито семестр болгаристики в Україні.
Найголовніше для нас сьогодні – це пошук саме талантів. Ми вважаємо, що от проводячи олімпіади, проводячи презентації в рамках семестру болгаристики, ми виявимо найбільш здібних молодих людей, студентів, для того, щоб вони саме могли розкрити свої здібності під час навчання і під час стажування в Болгарії, оскільки від цього залежать їхні перспективи і від цього залежить, по суті, розвиток нашого університету.
А зараз ми знаходимося біля стенду Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, який за довгі роки свого існування випустив тисячі фахівців такої необхідної людству професії.
Національний медичний університет імені Олександра Богомольця – це один з найстаріших навчальних та наукових медичних закладів, заснованих на теренах України. Саме цей університет увібрав у себе працю відомих вчених, лікарів, педагогів, відомих не тільки у нашій державі, а й далеко за її межами.
Наш університет готується до свого ювілею, сто сімдесят років буде виповнюватися наступного року. Ми постійні учасники цих виставок і вважаємо, що кожен вуз повинен себе репрезентувати. В цьому році у нас є нові якості. Ми пішли на зустріч абітурієнтам, практично спростили всі умови для вступу наших, наших абітурієнтів, тому що ми не запроваджуємо ніяких додаткових тестів в університеті, тобто є вільний доступ до навчання. В минуло, позаминулі роки ми набрали дуже гарну молодь з усіх регіонів нашої держави. Ми значно підсилили міжнародний вектор. У нас навчається тисяча двісті іноземних громадян з п'ятдесяти шести країн світу. Ми займаємо одну із перших сходинок по кількості іноземців. Ми відкрили англомовне навчання в університеті. В цьому році буде перший випуск англомовних студентів. Маємо багато міжнародних угод. Наші студенти і випускники навчаються за кордоном по різним програмам, в тому числі програмам Євросоюзу, в таких країнах як Греція, Швеція, Німеччина, Франція, Італія. Тобто мобільність освіти, якість освіти, демократичність освіти. Студенти задоволені, а ми теж пишаємося нашим майбутнім.
У Національному медичному університеті імені Олександра Богомольця створено продуктивну, високоефективну систему підготовки нової генерації медичної інтелігенції. Саме тому у навчальний процес впроваджено оригінальні освітні програми, багато з яких не мають аналогів в Україні. А молоді лікарі, які є випускниками університету, користуються попитом на ринку праці, витримуючи найсуворіші умови конкуренції.
Я хотів би звернутися до абітурієнтів, особливо до київлян. Чому? Тому що наш університет готує чудових лікарів, чудових фахівців, які працюють не тільки в Києві, а по всім куточкам нашої країни. Багато працює за кордоном. Наш, наш університет провідний, займає одну з перших місць в державі серед всіх вузів. Перше місце тримає декілька років серед медичних вузів. В університеті створені чудові умови, двадцять чотири комп'ютерних класи, тисячі комп'ютерів, доступ до літератури, до бібліотеки, багато підручників. Наші студенти займаються спортом, багато у нас є колективів художньої самодіяльності і створені всі умови для навчання і для відпочинку.
Тож, якщо ви прагнете долучитися до когорти молодих лікарів, Національний медичний університет імені Олександра Богомольця чекає на вас, творців майбутніх медичних досягнень.
Дорогі друзі, сучасність диктує нам свої правила, і сьогоденні тенденції очевидні. В ціні висококваліфіковані спеціалісти з різних галузей знань. Тож радимо вам обирати майбутню професію, проаналізувавши попит на ринку праці та врахувавши всі плюси і мінуси. А ми допоможемо вам визначитись як зі спеціальністю, так і з навчальним закладом, де ви зможете оволодіти нею досконало. Бажаємо вам успіхів і до зустрічі наступної неділі!